Маріана Кияновська, Бабин Яр, голосами. Вірші з книги. Читає Анатолій Горайчук. Забути чи все ж таки ні? В ці хвилини останні боротись за пам'ять чи ні? Хай згасає, хай никне. Я ніби завис на годину в своєму вмиранні. Я весь перетворююсь в дещо, по суті, не зникне. Я був намагався збагнути, навіщо жорстокість безглузда з ударами в спину, ці жертви, ровиці, страшна, безконечна, поганьблена зла одинокість. Обличчя у наших конвойних не те щоби ниці, скоріше пропиті вони, щоби легше вбивати. Вливають у себе, крім спирту, безпам'ятство люте. Я думаю, жертві простіше, мабуть, забувати, і жертви простіше в кінці позбуватись отрути. Я жертва. Ми всі ці колоні однакові в муці, і в кожного досвіди муки і смутки, як ріки. У Лейбеле маму убили, він хоче на руці, уб'ють і мене, тож його пригортаю навіки.